Як зрозуміти, що це духовна війна, а не просто понеділок? Ну, так, запитання трішки з гумором, але зрозуміло. Як розуміти, що це духовна війна, а не просто якийсь випадок, да, і щось не так в житті стається? Друзі, тут дуже важливо розуміти, ким ви покликані і для чого ви покликані. Звичайно, може бути важкий день, ви там не виспані, може голодні, можливо, там у вас поганий настрій або перевтома, і вам дійсно потрібно відпочити. І це важливо, і так в житті буває. І за собою потрібно дивитися, за собою потрібно піклуватися, або піклуватися, займатися собою, про що, до речі, пише апостол Павло і дуже гарно про це говорить. Але ось тут саме я хотів би звернути увагу на те, що говорить Слово Боже, і показати саме важливість духовної боротьби. В посланні до Ефесянам в 6 розділі і з 11 вірша по 18 ми можемо прочитати наступне. Давайте я декілька віршів зачитаю, але контекст ви зрозумієте. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться усю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начальствами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тож візьміть усю Божу зброю. І далі описано, чому, навіщо, яка це має бути зброя. Тобто виявляється, що наша боротьба не просто хочу, не хочу, буду, не буду, не просто людині щось сказати або проти когось виступити, а наша боротьба, як тут написано, з начальствами, з владами, світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тож візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши встояти. Ось, друзі, яка наша насправді боротьба. Ще один момент, щоб підсилити цей момент і показати. Перше послання апостола Петра, 5 розділ, із 8 по 9 вірш. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що з тих самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Ось тут дуже важливо. Не просто, друзі, щось не так, а диявол ходить і шукає, кого поглинути, пожерти. Тому ось тут дуже важливо вміти протистояти дияволу, вміти вибирати Божу сторону і рухатись вперед. Тому, друзі, це точно не понеділок. Це той момент, коли нам потрібно рухатись і розвиватися з Господом, укріплятися Його силою, брати те озброєння, яке дає Господь, щоб перемогти ворога диявола, духів злоби піднебесної, як описує це апостол Павло, які будуть і хочуть знищити кожного з нас. Тому довіряйте Богові, але й попри те зважайте на себе, на свій стан, на свої почуття, на те, що вам є, в чому ви маєте потребу, щоб ви дійсно могли бути людьми, які при здоровому розумі, при тверезому розумі, які стоять з Господом і перемагають з Господом. І нехай Господь вас в цьому благословить.